Привіт! Сьогодні у нас до виконання силове фулбоді тренування за новим протоколом для того, щоб збільшити робочий об'єм на кожну м'язову групу. Починаємо тренування з ніг. Перша вправа на задню поверхню стегна. У нас ідуть згинання гомілки в петлях T R X. Чудова вправа для розвитку задньої поверхні стегна, ікроножних м'язів. Підходить для реабілітації. Статично працюють сідниці та прес. В динаміці працюють м'язи, які згинають гомілку. Тобто задня поверхня стегна і гомілкові м'язи. Всі вправи виконуємо в трьох-чотирьох підходах до відмови. Вправу виконуємо повільно, підконтрольно. Носком намагаємось давити на петлі, щоб вони були постійно натягнуті. Прес напружений. Таз на підлогу не опускаємо, таз постійно знаходиться вгорі. Сам рух згинання можна робити трошки швидше, а розгинаємо більш повільно. Негативна фаза повинна бути трохи повільнішою. Чудово, з цим закінчили. Наступна вправа теж ноги, але вже передня частина стегна, це квадріцепси. Це у нас ідуть сісі скват, сісі присідання. Квадріцепс працює повністю, але з більшим акцентом на прямий м'яз стегна за рахунок більшого його розтягнення. Як аналог, це просто розгинання гомілки в тренажері, але єдине, що там кут між корпусом та стегном не такий великий. Тож саме прямий м'яз стегна напружується трохи менше, ніж в такому виконанні.
Ноги ставимо на ширину тазу, можна трошки вужче, кому як зручніше. Опускаємось повільно, утримуємо корпус в одну лінію зі стегном, прес напружений. Однією рукою притримуємось за стінку, стілець, неважливо, як вам буде зручніше. Знову ж таки, негативна фаза повільна, вгору можете підійматись трошки швидше. В новому протоколі я працюю точно так же по full body принципу. Всі м'язові групи за одне тренування, але збільшив об'єм тренувальний, тобто пододавав по вправам. Якщо раніше робив, наприклад, тягове тренування, коли в нас іде задня поверхня стегна, сідниці, а в цей день я робив спину, біцепс та задню дельту, всі тягові рухи. А на наступне тренування я вже робив штовха-, штовхальну тре-, штовхальне тренування, тобто ми виконували все присідання, випади, жими різноманітні, розгинання на трицепс. А зараз на кожному тренуванні буде кожна м'язова група. Тобто перша вправа у нас була задня поверхня стегна, другою вправою у нас іде квадріцепс, і потім подивитись по ходу виконання решту вправ. Як ви знаєте, для кращої гіпертрофії м'язів кожен, кожну м'язову групу краще тренувати два рази на тиждень. Це дозволить збільшити об'єм, тримати рівень метаболізму достатньо високим. Наступна вправа у нас підтягування в петлях нейтральним хватом майже. Теж повільно опускаємось і трошки швидше підіймаємось вгору. Контролюємо плечі. В підтягуваннях дуже багато хто робить помилку, зажимають плечі до вух, тобто підіймають їх, прям притискають, дуже сильно перенапружується трапеція.
І ви ставите свій, свій плечовий суглоб в невигідне положення. Тож контролюйте саме момент опускання плечей і опускання лопаток, а вже потім приведення плечової кістки до середньої лінії корпусу. Як для домашнього тренування це ну, супер вправа. Якщо немає можливості де поставити перекладину, або ж немає поблизу якоїсь спортив, спортивного майданчика з перекладинами, то такий варіант прям супер. Тож повертаємось до робочого об'єму за тиждень. Як ви знаєте, для того, щоб накачати м'язи, потрібно виконувати певний об'єм саме робочих підходів на кожен м'язовий, на кожну м'язову групу. І для гіпертрофії буде достатньо хоча, хоча б почати з десяти до двадцяти робочих підходів на м'язову групу. Це для гіпертрофії уже не новачків. Тобто, якщо ви хоча б трошки позаймались, новачкам там від шести до десяти вистачає з головою для того, щоб добре прогресувати. Але якщо ви вже трошки займались, то краще від десяти до двадцяти обрати, ну двадцять це навіть багато, від десяти до вісімнадцяти робочих підходів на м'язову групу за тиждень. Наступна вправа. Тут у нас жим гирі лежачи з одним цікавим нюансом. Тобто жим іде на... з акцентом на одну руку. Тобто такий жим півтора. Однією рукою за ручку ми притримуємо гирю, а вся основна вага йде на іншу руку. Такий варіант підходить, коли е, жати двома руками вам уже занадто легко, а однією ще тяжко, то з таким варіантом ви нівелюєте цей момент. Ви можете зробити вправу більш тяжкою, але ще недостатньо. І плюс підходить дуже добре для тих, кому по певним причинам, ну тобто мені іноді незручно жати одну гирю однією рукою повноцінно. Тобто не то, щоб це тяжко, але це трохи незручно. І тому я для себе зробив висновок, що так мені краще. Так, треба зробити трохи більше повторів, але все ж набагато зручніше і груди я відчуваю набагато краще.
Прес напружений, ноги зігнуті. Знову ж таки, плечі опущені, не задирайте плечі до вух, плечі повинні бути опущеними, лопатки трохи зібраними. І жмемо. На кожному жимі видихаємо, не потрібно затримувати дихання. Тож знову повертаємось до об'єму. Коли ви тренуєтесь, для гіпертрофії м'язів потрібно напрацьовувати певний об'єм робочих підходів, без розминочних, без підводящих, а саме робочих. Робочі – це тяжкі, які будуть у нас приблизно до відмови один-два або ж повністю до відмови. Отакі підходи вважаються робочими. І таких підходів треба назбирати за тиждень, за сім днів. Треба назбирати від десяти до вісімнадцяти до двадцяти. Це якщо ви переслідуєте ціль гіпертрофії. Якщо ваша ціль схуднення, то по цим показникам можете сильно не перейматись, можете робити повністю full body, можете не робити вправ до відмови. Тобто ваша основна задача при схудненні – це просто тримати м'язи в тонусі для того, щоб організм не спалював саме м'язи замість жиру, бо м'язи для організму – це невигідний ресурс, йому простіше спалити м'язи, ніж жир, і він буде робити це більш охоче. Тож, коли ви тренуєтесь, ймовірність того, що ви збережете м'язи і спалите зайвий жир, вища. Тож тренуватись обов'язково, але не обов'язково напрацьовувати тренувальний об'єм. Переходимо до наступної вправи. Це в нас буде жим стоячи двома руками. Знову ж таки, можна робити однією рукою, але жати гирю однією рукою в варіанті для фітнесу, бодібілдингу це не дуже прикольно. Знову ж таки, за рахунок того, що гиря зміщує центр, центр тяги трошки в сторону. Тож краще жати або двома руками, або жати а, в півтори руки. Тобто, як варіант жиму лежачи, точно такий же варіант жиму стоячи. Супер варіант, супер класно. Підписуйтесь, ставте лайки.